Вона стала не лише символом національної ідентичності, а й модним трендом. Попри свою багатовікову історію, вишиванка чудово вписується в сучасність. А от які саме моделі нині можна придбати та скільки грошей треба вкласти? Зараз перевіримо. Перша локація – центральний ринок.
У пані Людмили вишиванки коштують від однієї до двох тисяч гривень.
Це не ручна робота, це машина, машина вишивка. Отака тисячу гривень.
А хто виробник?
Івано-Франківськ. Чоловіча в мене в основному тисяча двісті, ні, сімсот гривень є футболочки. Отакі. Бачите, як.
Гаптовані сорочки пані Ірини також з заходу країни, а саме з Коломиї.
Вишиванки в нас від вісімсот гривень, сама дорога – це дві тисячі сімсот. Будь ласочка, оце все йде, це машинні, але це дуже гарної якості, гарні нитки. Вишиванки такі коштують дві з половиною, дві тисячі, це з таких розкішних вишиванок. Або такого. Це йдуть машинні, машинні, йдуть іменно фабричні вишиванки. Такого плану вісімсот гривень, тисячу – це сама дорога.
В асортименті представлені вишиванки й ручної роботи.
Це в нас бабусі вишивають такого плану, це ручні вишиванки.
Яка вартість?
Така три тисячі коштує.
Варіантів для малечі теж вдосталь.
Це на перемогу, жовто-блакитна, патріотична, дуже красива.
Яка вартість?
Така дві тисячі.
Машинна вишивка на прилавках переважає. Продавці пояснюють це відсутністю майстринь.
Зараз, на жаль, з війною жінки сідають на трактори.
Попит на вишиванки великий, каже продавчиня, і не лише напередодні свята. Люди активно купують мережевний одяг на весілля, випускні чи на подарунки друзям за кордон.
Зараз преимущество колосок. Колосок шиється на перемогу.
Особисто я ніколи не приміряла вишиті сукні. В моєму гардеробі виключно вишиванки. Зараз на мені ексклюзивна сукня за двадцять вісім тисяч гривень.
Наша наступна локація – магазин з вишиванками. Кожна річ тут створена українською дизайнеркою Іриною Ковальовою.
Оце така сорочка «Квітуче поле» називається. Це у нас зараз саме така дешева сорочечка.
Скільки вона коштує?
Льон натуральний три п'ятсот. Найдорожчий сегмент може бути отакий. Така сорочка виконана в техніці художня гладь.
Який матеріал?
Льон натуральний. Дивіться.
Вартість цієї вишиванки?
вісім п'ятсот.
А в цьому магазині представлені вишиванки різних виробників на будь-який смак. Кожен образ можна доповнити аксесуарами.
Вишиванки від тисячі вісімсот і до десяти тисяч гривень. Вартість залежить від складності вишивки, від матеріалу. Навіть якщо вишиванка вишита машинною в'язкою, все одно це вишиванка. Це все одно оберіг.
Сьогодні, мабуть, немає такого національного одягу, який би так гарно вписався у повсякдення, як українська вишиванка. Є речі з традиційним гаптуванням, а є стилізовані, які можна носити щодня. Дніпровська стилістка Валерія створила кілька сучасних луків.
Перший образ, який мені створила Валерія, складається із сукні вартістю чотири тисячі гривень. На ній зображена вишивка, потужний оберег, а також чокер вартістю дев'ятсот.
Також можна зробити Більш традиційний варіант, додавши до цієї сукні ось такого плану намисто.
Давайте приміряємо так.
Буде, так, буде взагалі по-іншому виглядати. Це такий варіант традиційної а, української сукні, яку можна одягнути і на весілля, і на якесь а, важливе свято.
У наступному образі стилістка Валерія використала чорну вишиванку вартістю чотирнадцять тисяч гривень, а також намисто вартістю три тисячі п'ятсот.
Дивіться, такий варіант круто можна поєднати з шовковими брюками або джинсами. Також ми обіграли дуже красивою прикрасою з перлинками, та в центрі тут знаходиться пташка, це голуб, це символ віри, кохання та всього найкращого.
Наш останній образ – поєднання синіх джинсів та вишиванки вартістю чотири з половиною тисячі, а також такого гарного обідку вартістю у тисячу гривень.
Це також ми додали пасок, який підкреслює акцент на талії. Можна носити з джинсами, з юбкою і комбінувати.
На кожній локації продавчині підкреслювали, попит на вишиванки шалений, замовляють її з-за кордону. Та виділити якийсь конкретний стиль чи ціновий діапазон, яким надають перевагу українці, не можуть, бо всі шукають свій індивідуальний оберег. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.